Друзі, усім привіт! Ранок на господарстві в нас почався. Всіх обійшла, всіх подоїла, всіх нагодувала, напоїла. Ще й до сіна витягнула. І що, друзі? Трошки позмітала тут во. Позмітала оцей всей прохід. І вже все даю козам, друзі. Вже тепер не буду вичищати аж до весни. Аж до весни в них буде така подушка сіна. Ми так кожного року робимо. Може, люди так не роблять, але у нас хлів, друзі, не є дуже теплий. Через те, що оце, що є хлів, це все прибудова. Це не суцільний хлів. Бо спочатку, як ми побудували отут цей хлів, гараж, ми побудували тільки от, от цей во, тільки от такий хлівчик маленький, щоб тримати там, ну, може, якісь кури, щось таке. Ми не думали, що будемо тримати кози, свині. Стільки всього не думали ніяк. Тому, так, два роки тому, навіть не два роки, півтора роки тому ми добудували оцю всю прибудову. І Щоб мати на кози тих три відділення, три загінчика. Тому тут трохи доволі холодно. Двері ті я ззаді закриваю. Потім ми ще будемо чіпати трошки пізніше таку ширму, ну таку якусь міцну цупку, е- таку як фіранку, чи такий коцик, ну що-небудь, щоб було тепліше. Тому вони мусять мати таку підкладку. Деякі кажуть, о, це не о, треба вичищати, що це буде. Ну ми так завжди лишаємо, друзі, їм тепло. Я вам скажу більше, що я навіть курам там в курнику також лишаю таку підкладку. А оце сіно, що їм дається, вони постійно кури розпарпують, витягають сюди. І треба їх зачищати, забирати до них. Ну, коротше, якось так. Білка вон сіль їсть, хоче солі. Іду я ще витягну їм сіна свіжого. І усе. Чекай, чекай, чекай. Вилазь з жолоба, чекай. Вилазь. На тобі сіно. Їж. Так, малята, козленята, прошу. Так, білочка, йду до тебе. Тобі сіна, так, тобі дати. Тримай. Так, їж. Так, друзі, наступне завдання на сьогодні для мене – це загнати машину в гараж. Вона ніби стоїть так, як мені треба, але щоб я... Я ніколи її не заганяла, чесно, в гараж. Він дуже вузький, той гараж, і... Ну що, я її не заганяла, чесно. Я її зараз включила, прогріваю мотор. Зараз почищу то лобове стекло і... Буду пробувати, що зробити. Каже, чоловік і так бампер все побитий, ти ще цей. Ну, нічого. Ну, знаєте, якби було дорога, то <laughs> було шкода. А так, там вже що буде, то буде. Нема виходу, мороз на дворі, а вона стоїть. Коротше, друзі, пробую. О, боже мій.
Тормоз зразу нажми. Ти муфту нажала.
Там.
І тормоз нажми. О. Тормоз віджимай.
Все. Перша.
А?
Перша.
Що перше?
Першу нажимаю.
Так.
Передачу.
На перше заїжджаєш.
Друзі, я це зробила. Трохи тяжко. Але ми це зробили. Забрати що робимо. Все.
Артуровий ровер не має педальки, а не має. Що, де я маю ровер?
Тим той треба було далі запхати.
Гараж дуже вузький, реально вузький. Тут треба професіонала того гаражу.
Став
І можна навіть сюди поставити. Я собі сюди перейшла до цього, до муки чи до цукру.
Ну. Другим боком став.
Чого?
Двері будуть відкривалися, якраз будеш впиралася в цей. У ручку.
Ні. Так, друзі, я вже в хаті. На дворі все зробила. За ту машину я дійсно дуже переживала, як я маю заїхати, щоб я нічого не пошкодила. Але ніби нічого, слава Богу, тьфу-тьфу, все добре. Чоловік направляв, я їхала. Ой, друзі, кінокомедія. Але основне, знаєте що? Основне, ми досягли успіху. Основне, ми зробили те, що хотіли. Добре. А в мене, як завжди, кухня. Я взялася до приготування обіду. Вже трохи пізно, вже дванадцята, ну нічого. Сири відігріваю, бринзу вже зробила, ще кисломолочний сир. І що, дітки прибирають. Зараз попилососять трошки. Трошки щось поприбирають. Та така субота, як завжди, купа роботи. Так, їсти, друзі, я приготувала. Салат Цезар зробила. Всім по тарілочці, ну один хлопець вже не витримав, то вже з'їв, <laughs> поки мама презентацію буде робити. Бринзу зробила, пельменьки на обід зварила і супчик гречаний. Усе, друзі. Я сьогодні відстрілялася. Можливо, можливо, на вечір ще треба щось готувати, ну будемо бачити. Смачного, хлопці. Бачите, всі спочатку до пельменів. Тато нас стоячи, бо він не може сісти. Раз, раз, раз і не буде. Дуже швиденько. Це дуже все швиденько. Так, друзі, а хочу я ще спекти рогалики. Так, в мене тісто є, тісто дуже простеньке, два яйця даєте, одна столова ложка оцету, навіть трошки менше, ніж одну столову, дві столових ложки води, сто грам цукру і муки скільки візьме. Ага, і більше, ніж пів пачки маргарини трошки. Усе, замішали. Зараз на квадратики ріжу, розкачую каталкою і маю повідло сьогодні З полуниці. Трошки зарідке з полуниці, ліпше якесь, ну, чи з ожини, чи смородини, таке густіше. Але Дениско мені таке витягнув, то я зроблю з такого. Добре, друзі, усе. Робимо е, крученики. Не крученики, а як вони називаються? Рогалики. Рога... Навіть не рогалики. Коротше, друзі, <laughs> вилетіло мені це слово з, з голови. Добре. Печемо. Так, друзі, все, попекла, поварила. Ех, сіла відпочивати. У нас тиха година, у нас всі лягають спати. Артур десь там спить, ще в телефоні сидить, тато ляг і Дениска, певно. А я сідаю за ролик, друзі. Та й таке. Що? Сьогодні нога болить, як на диво, набагато більше, ніж вчора. Болить і колить. Ну, він казав, що буде боліти. Так що буду знати, що, що воно болить вже на другий день. Не того дня, а на другий день. Бо ми ще сьогодні хотіли в місто вийти з татом. Татко, я би собі пройшовся, бо йому цілий час лежати теж <laughs> хоче вийти. Але я щось не годна, мене щось дуже нога болить, друзі. Якось так. Добре. Усе, на сьогодні кажу всім па-па, до нових зустрічей. <laughs> Усе, дивлюся, що вже пів четвертої доходить в нас. Добре, друзі, усе, до завтра, думаю, завтра вийду. Все, тримайтеся, па-па, друзі.